Неймовірно, але
Любі українці, цей день настав.
Українські меми через рік часу знову на ваших екранах.
Я вирішив хайпануть.
За таке можна і в мами зі школи відпроситися, та й сало з борщиком бахнути.
Отдай сало!
А ще дуже щиро закричати.
Я живий!
Оу, який вусач. Якщо хочете бачити мене частіше та любити маму, то заходьте до мене в інстаграм. Я там з такими людьми зустрівся і знайшов таке у лісі.
Ми знайшли тут, після водоспаду і цих всяких штук, туалет. Та не просто туалет. З туалетним папером, бляха!
Саме ця ультрарідкісна карточка трапляється лише раз на життя. Тому давайте почнімо наш відос нарешті. Ну серйозно, ну задовбав вже.
Руска курва, але, але, але.
Істинно сказано. Вперед! Це перший український жарт у нашій сьогоднішній добірці.
А це пам'ятник свині.
А це сценарій нашого шоу.
А це пам'ятник свині.
А це Ярослава Кравченко.
А це пам'ятник свині.
А це стіл.
А це пам'ятник свині.
А це ангіна в колбі.
А це пам'ятник свині.
А це Толік.
А це пам'ятник свині.
А це електрична губка.
А це пам'ятник свині.
А це... Я навіть не знаю.
А це пам'ятник свині.
Як ви зрозуміли, то цю класику можна продовжувати вічно, але давайте краще розберемось.
Хто я?
Початок свого існування бере цей мемасик 5 лютого 2019 року на каналі полтавського телеканалу новин із назвою «Місто». Власне, саме цією фразою і починається сюжет. Ось так от зразу, без розігріву, просто взяли і сказали.
А це пам'ятник свині.
Про цю аграрну академію і статую свині, зокрема, певно, ніхто б так і не дізнався, якби телебачення Торонто не зняли б окремий сюжет із цього сюжету.
А це пам'ятник крінжі.
Майкл Щур разом зі своїми колегами успішно вистрілили із цим роликом. Глядачам сподобалася фраза і пам'ятник свині було уже не зупинити.
Її повторюють мільярди українців, так називають дітей. Цю фразу друкують на футболках, про неї знімають трильйони сторіс в інстаграмі.
Тисячі відео та мільйони переглядів у тіктоках, після чого наші торонтівці зняли знову випуск, але уже біля цієї легендарної свині.
Чи не втомилися ви від популярності?
Ні.
А які у вас творчі плани?
А місцевий навчальний заклад взагалі хотіли перейменувати в честь одвічної годувальниці.
О боже, я думаю, це прекрасно.
Ось так от, звичайний, ну або не дуже звичайний український ютуб канал зробив культовий мемас, про який пам'ятають багатесно людей і досі. Стояти і не рипатись! Працює борщова інспекція, і у нас до вас є головне запитання.
Де сметана?
Ну що, знали про такий жартик?
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
По якості картинки видно, що знято це все було або на лопату, якою, до речі, ну або ж за часів Київської Русі, коли на Московії лише жаби квакали на болотах.
Черпав гівно!
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Щодо сюжету, то в якості аж 144p дівчинка фільмує справжній кримінальний детектив. Її мати відправила чоловіка в магазин по продукти, чує, що він повертається назад і йде перевіряти його виконання домашнього завдання. Зауваживши ще здалека, що він з ним не впорався, спокійна і розсудлива жіночка взяла спеціальний пристрій для повернення мізків назад і пішла культурно питатися.
Де сметана? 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 Де сметана?
Перепитавши кілька сотень разів та попрактикувавши навички в спорті «не я б'ю, патик б'є», чоловік таки почав казати.
Ой, блядь. Де сметана? Ой.
Така відповідь дамі не сподобалась, і вона вирішила повторити цю процедуру.
Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь.
Після цього дівчинка перетворилась в кореспондентку і підійшла взяти коротке інтерв'ю у головних осіб свого фільму.
Ма, ма. Помахай ручкою.
Тутка ми навіть вияснили, куди ж бляха ділася ця клята сметана.
Помахай ручкою, злодій.
Ну або ж не дізналися. У будь-якому разі цей ролик глядачам сподобався, здобув сотні копій на ютубах, фейсбуках та, прости мене сметано, ВКонтакті.
Що ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь.
Емігрував у мем-картинку, завітав до Наруто.
Де сметана? Де сметана? Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана? Що ти хочеш? Де сметана?
Та навіть минулого року отримав свій власний ремікс.
Де сметана? Де сметана? Де сметана? Де сметана?
Ех, загублену сметану ми так і не знайшли, тому давайте трішки поримуємо та поскладаємо віршів.
Заходи до хати, бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати.
До сліз! І як ще цей автор свій Оскар не виграв тога?
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
На ваших ютубах цей Ді Капріо серед волохатих бабаїв спустився на землю ще 4 лютого 2008 року, коли більшість із вас ще навіть не...
Я родился.
Проте, як це часто буває, аж через 4 роки хацкер Данік Соловей зкомуніздив цей шедевр і перезалив його собі на канал. І опля! Зараз там уже мільйон переглядів.
Заходи до хати, бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати.
Як звати ж насправді цього поета, достеменно невідомо. Зрозуміло лише те, що такий талант у собі хлопчина відкрив після зустрічі із 220 вольт.
Якби ви, хлопці, почули 220 вольт!
Чи може ватт?
Ват!
Чи може ват?
Ват!
220 вольт.
Вольт!
Чи хлопці?
Хлопці.
Як би там не було, а з такою суперсилою він брав усі дванадцятки за вивчені вірші у школі.
I am not a king, I am not a god, I am
Бабай волохатий.
Хоч я й не розшукав реміксу на цього бабая, однак анімешники знайшли, як правильно його застосувати.
I am not a king, I am not a god, I am
Бабай волохатий.
У ваших тіктоках, до речі, такого добра на мільйони і мільйони переглядів. Безкінченна кількість відосів із цим звуком, та й взагалі, цей хлопчина став справжнім еталоном для більшості, як правильно розказувати вірш, навіть якщо ти його ніхрена не знаєш. Підвищуємо планку. А ви знали, що на цю пісню у нас є свій відповідник, з якого і утворився ще один український мемасик.
Психічно нездорова маячня.
Не знали? Та я серйозно, ось він.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
А тепер давайте заспокоїмось і по порядку. Я гадаю, що оригінал Ліл Наса ви чули, адже там понад мільярд переглядів. Стоп! Скільки, бля?
Ай-яй-яй-яй-яй, не матюкаюся.
А наш відповідник, себто пародію на оригінал замутив Фіпро, хлопака, який цим займався як українською, так і російською, але 2 роки тому закинув свій канал.
Отаке от.
Так ось, 24 червня 2019 року Фіпро виклав пародію на Old Town Road, відзняв досить крінжовий кліп та трохи кращий текст. Однак головна родзинка тут – це, звісно, приспів.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
А загалом у цьому і є вся суть пісні. А, ну і ще у ньому викрили трактор, а він взяв лимонад і він тепер як Тор.
Я візьму свій трактор, і його вкрали як так, ну тоді візьму пиво, після нього я прям як Тор.
Як ви зауважили, змістовне навантаження тут на рівні десь інтелекту росіян. Однак усе ж знято українською. Цей кліп назбирав майже 4,5 лями, а приспів розлітався на мемаси ще краще коронавірусу.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема.
Багато людей почали навіть співчувати автору, що ж він тепер буде робити без свого коня, а от росіяни отримали достатню дозу опромінювання українізації.
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчера вил бинту, та сегодня его нема.
Бачите, ще й молдавани про коня й циган співали. Легендарний мем. А ось так реагують українці на чергову бавовну у Білгороді.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Кладіть вподобайку, якщо ви теж так приємно жахаєтеся.
Який жах.
Гадаю, пояснювати, хто ось цей молодий чоловік, немає потреби.
Вітаю вас, друзі!
Адже кожен із вас і так дивиться його відеоролики кожного дня перед сніданком та знає їх головний меседж.
Наша із вами русофобія недостатня.
Однак коли і де трапився цей мем?
Звісно, не знаю, я з Києва.
А я розказую, що це відбулося на місцевому одеському телеканалі Думська ТВ, що одночасно має і ютуб-версію. 5 грудня 2017 року в їхній студії відбулися дебати між Сергієм Стерненком та малороським дідом, що, як завжди, забув випити пігулки.
К сожалению, вы хотите правду? Это чистая гражданская война.
До речі, якщо узагальнити, то ефір вийшов більше схожий не на справжні політичні дебати, а на розмову психолога із пацієнтом під пильним наглядом медсестри.
Стадіон так стадіон.
Откуда деньги, Зин? На втором или четвертом курсе. Ты совершенно бесполезный человек для Одессы.
Ну, десь приблизно так і триває увесь годинний ролик. Вата горить, палає! А шляхетний Стерненко.
Стою внизу і сміюся.
О ні, аж тут дід вирішив збрехати у сотий раз за кілька хвилин про пограбування та насильництво над депутатами. І тут Стерненко й запустив свій вже історичний <gasps> жах.
То, что ты в подвале держал этого депутата.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
У підсумку люди дізналися, що цей дід таки невиліковний, а цей уривок розібрали на мемаси, як смачненькі і гарячі пиріжочки у їдальні.
Після пробного ЗНО.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Самому Сергію це відео теж дуже сподобалося, тому на другий канал була залита і ремікс-версія.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ми летимо далі, адже у нас на горизонті видніється ваш величезний рівень зі знань англійської.
Сакайбли.
Що?
Сокіабле.
Це правильно? Сукіабле.
То що, do you see yourself in this video? Га?
My English is so perfect.
Організувала для світу цей шедевральний мамасяндер справжній м'ясокомбінат із виготовленням приколів. Величне телешоу «Хата на тата».
Ну що їх там учить? Ну так як у мене діти чуть ли не відмінники, туди-сюди, і я собі далі погнав за графіком.
Самовпевненість його згубила.
Цього разу поговоримо про четвертий випуск четвертого сезону, що вийшов у світ аж 7 років тому. Ніфіга собі, 7 років.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Сюжет відбувався у реально особливій сім'ї Коваленків. Чому особливій?
Мій син Сергій.
Папа, мій син Сергій?
Ой, мій син Максим.
Або ж тримайте ще один.
Старіш.
Могилу, жінка поїхала в могилу рить.
Взагалі, за 1,5 години відео тут можна назбирати біля сотні справді кумедних фраз. Хоча й крім них тут є і дуже зворушливий віршик від бабусі.
Рідний краю, моя Україно, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краї все рідне своє, рідні стіни і ті помагають. Вони душу наповнять теплом, від нещастя і зла зберігають. В ріднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля.
От зараз, якщо без жартів, то тут стільки щирості в очах, аж за душу бере, справді. Окей, ви ж сюди не плакати прийшли, а за мемами. Адже головний епізод, від якого і став популярним цей вуйко, трапився на 43-й хвилині.
Це правильно, сокіабле?
Наш науковець з англійської, <clears throat> містер Серджей, взявся перевіряти English у свого сина Сергія, ой, тобто Максима.
Serious, серйозний, потім discipline, дисципліна.
Pronunciation у малого cool реально, але його батя взагалі the best.
Ну скажіть мені, сокіабле, це правильно? Оце сокіабле, це правильно?
Якщо ви раптом почали сумніватися у його рівні інглішу, то calm, please, розслабтесь. Працює справжній мейстер.
Не то, що вообще, а вообще вообще.
Автор Z, містер Серджей, розповів, як він здобував свою освіту.
Прийшли, сокіабле, з школи, сіли, дуристикою прозанімалися, ага, уроки поробили. Да, все в нас порядок.
А своєму сину він сказав, що у нього немає ніякого порядку.
Який порядок, сокіабле, якщо за ти 4 года не можеш прочитати правильно?
Ну а далі ми взагалі дізнаємося, що Сергій ще й дойчляндом спікає.
Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло. Это вообще нонсенс.
І розповів дитині, що їй потрібно робити, щоб теж досягти такого well done рівня у поліглотстві.
Ти б лучше сокіаблом оцим зайнявся, понімаєш?
Десь так і виник фразеологізм, яким повідбивали собі смішечники мільйони українців та закріпили за цим мужчиною відважне звання.
О, hello, пацани.
Ну і перше місце я залишив для третього президента України, який десь так до 100 біса разів наголошував.
Оці руки нічого не крали.
Якщо що, то звати цього пасічника Віктор Ющенко, і запам'ятався більшості він не лише своїм перебуванням при владі, а ще й справді великій любові до вуликів. Тисячі фотожаб в інтернетах тому підтвердження.
Ті люди, які це говорили, це бездарі.
Рік тому він на параді з Петром Порошенком вирішив бахнути по 50 грам на День Незалежності, і разом вони дали вагомий привід натворити численну кількість приколів.
А ще є багато кумедних стікерів у телеграмах. До речі, у мене теж є телеграм, підписуйтесь. Однак головний мем у присутності Ющенка трапився 20 грудня 2004 року, коли відбулися вирішальні теледебати між Віктором Андрійовичем та головним героєм мему.
Остановитесь!
За аж 3,5 години ефіру обидва навішали лапші на вуха українцям своїми обіцянками і захцянками. Наприклад, ось слова Яника.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Ля, ну ж не збрехав чувак, реально респект получається.
Пацан сказав, пацан сделав.
Проте під кінець третьої години ефіру Ющенко отримав право висловитися. І що ж, він зробив це епічно.
Зараз, будь ласка, ваш час.
Віктор Федорович, я ще раз хочу підкреслити, оці руки нічого не крали. Ні в Національному банку. Це у вас така ілюзія, якщо сидиш біля мішка з державними грошима, то там треба красти. Оці руки нічого не крали. Я не судимий.
Наш вуликомен сказав це настільки впевнено та переконливо, що вже за тиждень після цього він став президентом. Ну а ця крилата фраза полетіла у народ, де успішно перетворилася у безліч мемасів та живе з нами і досі. Оу, а що це у нас?
О Боже!
Це ж бонусний, надсекретний український мемас, який вже можуть глянути усі спонсори нашого каналу на Патроні, Ютубі та BuyMeACoffee. Тому, якщо вам подобається такий контент і ви хочете підтримати мене гривнею, то залітайте, і я нарешті куплю собі.
За 40 гривень штани, бля.
Якщо ж ви теж то обов'язково пишіть у коментах свій улюблений український жартик.
Сильний!
А щоб наступні українські меми вийшли швидше, не забувайте.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою.
Ну а поки що дивіться попередні українські мемаси на каналі. Любіть батька і пам'ятайте.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.